Вітаю! З вами на зв'язку знову Ксена. Оскільки ви бачите мене усміхненою, це може означати тільки одне. Сьогодні я покажу вам речі, куплені для холодів, адже зима вже близько. У той час, як дівчата замовляють пальто від Бажани, жінки надають перевагу магазину Punisher. Хочу нагадати, що у даного виробника представлені найкращі оригінальні армійські та тактичні товари в Україні. Їх можна замовити як онлайн, або самостійно придбати у таких містах, як Харків, Запоріжжя, Київ та Дніпро. І першою річчю, якою я хочу поділитися, є тактичні черевики Lowa Zephyr. Вони виготовлені із натуральної замші із застосуванням вологозахисної тканини. Зараз я їх примірюю, щоб ви всі бачили. Черевики виготовлені із натуральної шкіри замша із застосуванням вологозахисної мембрани Gore-Tex. Мають систему підтримки ноги і поглинання навантажень при ходьбі. Військові черевики для пересіченої місцевості середньої складності використовуються службами безпеки, правоохоронними органами та військовими. Ідеальне трекінгове взуття для походів і роботи з пересіченої місцевості. Готуючись до зими, яка насправді не так далеко, я придбала куртку, виготовлену американською компанією Tennier Industries сьомого рівня захисту. Ця куртка є зовнішнім шаром і застосовується в холодних і екстремально холодних умовах. Конструктивно куртка дуже зручна і практична. Щоправда, є момент, я замовила найменший розмір, але навіть він виявився для мене завеликий, тому я її підшивала. Але навіть після підшиття вона мега зручна, якісна і дуже мені подобається. Серед переваг даної куртки досить великий регульований за обсягом каптур, можна згорнути під комір і зафіксувати липучками велкро. Обсяг манжет на рукавах регулюється липучками велкро. Бічні вантажні кишені дуже місткі і закриваються на блискавки. Усередині кишень знаходяться утяжки для регулювання обсягу низу куртки, що дозволяє затягувати куртку, не виймаючи руки з кишені. На гумові стропи всередині кишені зручно закріплювати ключі та інші дрібнички, щоб не втратити їх в снігу при випадковому випадінні. Усередині куртки розташовані дві об'ємні вантажні сітчасті кишені, у них вміщаються рукавички й флісова шапка при знаходженні в транспорті або в приміщенні. На грудях знаходяться панелі велкро для ID-патчів та інших нашивок. Посилені зони ліктів завдяки вставкам з подвійного шару тканини.
Куртка займає мінімальний обсяг в складеному вигляді, миттєво і самостійно розпрямляється після стиснення. Словом, якщо ви в пошуку тактичного спорядження, одягу, взуття чи інших мілітарі речей, я щиро рекомендую звернутися до магазину Punisher. Особисто для мене цей магазин є must-have і рятівником в багатьох моментах, і навіть зараз на осінь та зиму я замовила речі саме у них. Тому переходьте на їхній сайт або приходьте офлайн-магазини, купляйте, замовляйте та підтримуйте українське. Слава Україні! Героям слава!